Про зміни, що потрібні ЗСУ, читайте у новому випуску журналу НВ. Посилання в описі.
Вітаю, мене звати Антон Пшеничний, і це підсумки дня на НВ. Впродовж наступних декількох хвилин будемо говорити про найважливіші події, які сталися в Україні та світі сьогодні. Це 1 травня 2024 року. Звісно ж, поговоримо про нову атаку по Одесі. Це була касетна балістика. Згадаємо про нафтопереробні заводи в Російській Федерації. Розберемось, чому Грузія може втратити кандидатство в ЄС. Згадаємо про те, що Україна начебто отримала таку негласну згоду бити західною зброєю по території Російської Федерації. Покажу вам аватар Вікторію, який для МЗС буде створювати штучний інтелект, а також згадаємо про невідомий небесний об'єкт, що з'явився в небі над Україною цієї ночі. Поїхали. Вночі окупанти завдали ракетного удару по Одесі. Місцеві кажуть, що знову били касетними боєприпасами, балістичними боєприпасами. Тобто це ракети, які, по-перше, дуже швидко прилітають, навіть іноді не встигають оголосити повітряну тривогу, а також розліт їхніх боєприпасів має дуже-дуже великий радіус. Минулий удар 29 квітня, це було 1,5 кілометри в кожен бік, і це прям жахлива зброя. Наразі відомо про щонайменше 3 загиблих. Це двоє підлітків, які бігли до укриття взагалі, це поліцейський. 2 травня в місті оголошено День жалоби, а разом з тим кількість жертв внаслідок атаки по Одесі 29 квітня збільшилася до 6. Про це написав мер міста Геннадій Труханов. Сьогодні в лікарні помер чоловік, за життя якого боролись лікарі до останнього, повідомив міський голова Одеси. І, ну, про це він написав у своєму офіційному телеграм-каналі. Нагадаю, що 29 квітня росіяни також били касетним боєприпасом. Це також була балістика. Там містилась шрапнель. Фотографії ми показували, вони з'являлися в мережі, ми показували у нашому попередньому відео, в попередніх підсумках. Ну і варто ще раз нагадати, що розліт оцих от невеличких шматочків заліза, який міститься, це, до речі, 1000 шматочків в одній ракеті, оцей розліт становить декілька сот метрів. Ну, в даному випадку 29 квітня це було 1,5 кілометри у кожен бік, радіус такий розльоту. Журналісти видання New York Times взагалі, до речі, на фоні цього всього вважають, що застосування касетних ракет може свідчити про зміну російської тактики, якщо говорити саме про ракетні обстріли. Тепер вони зосередились на обстрілах, що повинні зробити нестерпним життя саме цивільних українців. Ну, розуміємо, що у ворога немає жодних червоних ліній, про які люблять згадувати і самі росіяни, і наші західні партнери. Але чомусь, ну, Україна не дозволяє собі їх перетинати, але ворог набагато підступніший. І, ну, будемо сподіватися, що оця от версія від New York Times, вона все ж таки не має нічого спільного з реальністю, і все ж таки, ну, цивільних кошмарити щодня такою небезпечною зброєю росіяни не стануть. Але насправді ж розраховувати на щось в цій війні, ну, абсолютно не варто. Невідомі безпілотники вночі атакували НПЗ в Рязані, в Воронезькій області та ще в двох регіонах. Про саме влучання в чотирьох регіонах повідомили в Міністерстві оборони Російської Федерації. В контексті цієї новини цікаво те, що по Рязанському НПЗ влучають вже вдруге. І ще це нафтопереробне підприємство входить стабільно до топ-п'ятірки найбільш результативних по всій Росії. І варто також згадати про те, що якщо попередня атака була результативною в контексті влучання там по якихось резервуарах, то зараз влучили більше по механізмах переробки, які є більш важливими, які відновити набагато складніше. За словами очевидців, атака відбулася близько 3-ї години ночі. Після влучання на заводі виникла пожежа. І тут важливо ще раз нагадати, що попри те, що подібні атаки російських НПЗ чи нафтосховищ в Російській Федерації можуть здаватись комусь несиметричною відповіддю на те, що роблять росіяни на нашій території, які вони атаки використовують, як вони їх будують, все ж таки такі точкові удари потрібні. І я хочу, щоб ви послухали Івана Ступака, аналітика, який сьогодні виступав у прямому ефірі на Радіо НВ, якраз це коментував. Давайте послухаємо.
За весь час ударів Україна знов-таки знищила — пошкодила близько 20% нафтопереробної галузі РФ. І ось, здається, ви проголошували ці цифри, що ціна стрибає вже десь на 10% дизеля і десь на 20% вже на бензин. І що з важливого, що цікаво, треба відмітити, що залишилося за кадром. Станом на понеділок, на цей понеділок, Сполучені Штати прибрали з порядку денного прохання не бити по НПЗ Російської Федерації.
Ну і до того ж варто згадати, що Україна – це не Росія, наша країна має суворо дотримуватися усіх міжнародних конвенцій, усіх міжнародних норм права, традицій, звичаїв ведення війни і ще і ще десятків загалом документів міжнародних, які, ну, окреслюють певні правила і звичаї, як потрібно воювати в 21 столітті. Всі ці правила були виведені не просто так, бо вони були виведені після багатьох воєн, але, звісно, ну, загалом війна погано, але міжнародна спільнота виводила хоч якісь рамки ведення бойових дій, але, ну, на жаль, Ну, ми маємо їх дотримуватися. Ворог не дотримується, але ми маємо, тому що це є запорукою отримання нових траншів фінансової допомоги, це є запорукою нових обсягів отримання міжнародної допомоги, військової в тому числі. Тому ми не можемо атакувати якісь лікарні, навчальні заклади. І, ну, тут треба все ж таки розібратися для себе, чи потрібно це Україні, чи стануть росіяни атакувати, наприклад, цивільних менше, якщо будуть отримувати дзеркальну відповідь. Ні, вони просто виконують злочинний наказ, а злочинні накази, вони ж не засновуються на якомусь здоровому глузді. Чи потрібно нам витрачати дуже цінні західні боєприпаси на атаку якоїсь цивільної інфраструктури? Звісно ж, ні. Україна має інші цілі в цій війні, вона їх дотримується, тому нам треба будувати свою оборонну стратегію зовсім інакше. Деякі країни зняли обмеження на удари ЗСУ по території Росії західною зброєю. Голова МЗС Латвії Байба Бража підтвердила, що Україна вже отримала західну допомогу, на яку немає обмеження для ударів по території країни-агресорки. І в інтерв'ю міністерка наголосила, що удари по території країни-агресорки для оборони дозволяє, зокрема, і міжнародне право. І це варто, що нарешті ми чуємо такі запевняння. Вона додала, що Україна отримує зброю від західних партнерів, ну, отримувала зброю від західних партнерів з публічними застереженнями уникати ударів по території ворога, по території іншої країни. Але зараз є країни, які вже надали Україні зброю без подібних обмежень. Саме так вона сказала в своєму інтерв'ю. Проте Бража додала, що в цих випадках про зняття обмежень публічно не говорять. Я кажу про те, що окей, нам головне це от офіційний дозвіл, хай він навіть надається в дуже закритому режимі, обмеженому колу людей і так далі. Якщо певні лідери західних країн, певні чиновники західних країн, загалом певні західні країни не бажають розсекречувати таку інформацію, робити такі заяви на загал, тому що вони побоюються певної ескалації, немає проблем. Нам головне, як воно по факту, і все ж таки світ зрозумів, що певні червоні лінії, певна ескалація – це такі доволі, доволі міфічні штуки, і, ну, до Третьої світової, я сподіваюся, це не призведе, а ми маємо будувати свою оборонну стратегію так, щоб наша країна, наші військові бачили, що це все буде призводити до того, що Україна буде перемагати на полі бою і звільнювати власні території.
Про Грузію трохи згадаємо. Звісно ж, адже там не вщухають дуже жорстокі протести. Вони спричинені ухваленням так званого закону про іноагентів. Напередодні силовики вже застосовували і сльозогінний газ, і водомети. Дуже багато затримань було, дуже силовими були методи цих затримань. І при цьому мітингувальники спробували заблокувати виходи з парламенту, щоб з будівлі не вийшли депутати. Медики надавали допомогу постраждалим. І сьогодні правоохоронці трохи відступили і дозволили людям знову повернутися до цього парламентського такого кварталу, до будівлі парламенту. І вся ця ситуація може насправді неабияк вплинути на європейське майбутнє Сакартвело, адже Грузію можуть позбавити статусу кандидата на вступ. І це не якісь там заяви аналітиків, про це вже заявила євродепутатка Віола фон Крамон. Така ініціатива з'явилась після застосування якраз насильства силовиками в Тбілісі на мітингу проти закону про іноагентів. І, за словами парламентарки, Грузія отримала статус авансом, оскільки ЄС пішов на цей крок, аби не допустити розвороту Тбілісі в бік Росії, але зараз все виходить навпаки, ну і, зокрема, про це свідчить цей законопроект. Що хочу нагадати, взагалі пояснити, можливо, хтось не в темі, оцей закон про іноагентів, він ініційований парламентською більшістю, яку називають доволі проросійською через і свої зв'язки з російським керівництвом, і через свої доволі непопулярні всередині Грузії кроки. Він оголошує неурядові та медійні організації, бюджет яких на більш як 20% фінансується з-за кордону, організаціями, що захищають інтереси іноземної держави. Вони мають бути, по-перше, зареєстровані в спеціальному реєстрі та щороку подавати фінансову декларацію. Неурядові та медійні організації, які фінансуються західними донорами, стверджують, що їхні доходи вже задекларовані, вони прозорі. Тобто, в принципі, вся ця інформація не приховується, тому вони вважають, що справжня мета влади – це обмежити діяльність організацій, які опікуються, зокрема, правами людини і питаннями корупції і дуже іншими дуже важливими питаннями для внутрішньої політики, зокрема. Документ остаточно ще не ухвалено, проте це вже може статися за пару тижнів, тому що йдеться про те, що остаточно цей закон може бути ухвалений якраз в травні, всередині травня приблизно. І, до речі, ця норма дуже сильно нагадує російську, тому що там є цей закон про іноагентів, він там працює, існує реєстр іноагентів, всі такі організації не лише мають зобов'язатися подавати декларації, подавати всю інформацію про свою власність і так далі. Ще вони мають маркувати відповідним чином всі свої матеріали, там, що цей матеріал створено за підтримки там іноагента, і це видання є іноагентом і так далі. А також тут є проблема в тому, що коли медіа, організації, наприклад, громадські, попадає до цього реєстру Росії, вони одразу потрапляють на олівець до силових структур, до там Служби безпеки і так далі, і так далі. І за ними дуже сильно стежать і створюють такий образ якогось такого суцільного зла. І ось грузини дуже не хочуть, щоб у них таке ж само було ухвалено, тому вони зараз і протестують, і бачимо, як владу бісить, грузинську теперішню владу бісить оцей народний спротив. Штучний інтелект потроху захоплює всю планету і трохи захоплює навіть Міністерство закордонних справ України. МЗС України представило ШІ-аватар Вікторію, яка буде коментувати консульську інформацію для ЗМІ.
Шановні представники ЗМІ та громадськості, вітаю вас. Мене звати Вікторія Ші.
Тобто, поясню, хто не в темі, на відео, яке ви зараз можете побачити на екрані, це не жива людина, точніше, цей образ створено з живої, абсолютно реальної людини.
Я створена Міністерством закордонних справ України з використанням технологій штучного інтелекту для того, щоб оперативно та якісно інформувати вас щодо консульських питань.
Це образ створений на основі української співачки та інфлюенсерки Розаліни Омбре, але штучний інтелект малює її рухи, артикуляцію, тобто були зроблені фотографії, потім вони проганяються через штучний інтелект, він створює оцей от цифровий образ і вже потім вкладає заздалегідь написаний текст, міміку, рухи в уже кінцеві відео.
Я є цифровою особою. Тобто текст, який ви чуєте, не зачитувала реальна людина. Це зробив штучний інтелект. Я буду виконувати низку завдань. Насамперед буду інформувати громадськість.
Тут варто говорити про те, що коментарі Вікторії ШІ, ШІ в сенсі штучний інтелект, але отак от коротко, Вікторія ШІ, псевдонім. Ці коментарі будуть з'являтися на офіційних ресурсах МЗС України, на вебсайті та сторінках в соцмережах, а також будуть передаватися журналістам прес-службою МЗС. Втім, Кібер-Вікторія не є заміною речника МЗС України, і у нашому зовнішньому відомстві кажуть про те, що цифровий аватар буде повідомляти про актуальну інформацію в якісь кризові моменти під час резонансних подій, коли МЗС отримує десятки, а можливо навіть сотні запитів, ну там в момент, да, і просто не може фізично все встигнути. МЗС фізично все встигнути не може, а штучний інтелект зможе. Над Україною сьогодні вночі, ймовірно, згорив метеор. Яскравий спалах у небі бачили жителі декількох регіонів. Це Харківщина, Сумщина, Полтавщина, Дніпро, Запоріжжя. Тривогу в областях під час цього спалаху не оголошувало, звуки вибухів не лунали, тому одразу почали думати, що ж це могло взагалі бути. Мережею швидко розлетілися кадри з камер відеоспостереження, які ви зараз можете побачити. Зокрема, на одному навіть відео видно, як щось прям залишає по собі хвіст, спалахує, тобто видно, як щось летить. Пізніше з'явилося припущення, що це був метеор, він так Випромінював та спалахував яскравим таким синім світлом. І завідувач лабораторії в головній астрономічній обсерваторії Національної академії наук України Іван Крячко одразу пояснив, що безумовно це об'єкт, який прилетів з космосу. І тут є варіанти вже. Він з космосу, але варіанти є. Він може бути або природного походження, і тоді це яскравий болід, тобто дуже яскравий метеорит, і він просто залетів в атмосферу і згорів, не згорів. Або може бути штучного походження, це так зване космічне сміття, ну це здебільшого якісь шматки супутників, які деякі з них там або втрачають орбіту, або розвалюються під час запуску, вони потім там мандрують, мандрують навколо Землі і можуть потроху зміщуватися з курсу і залітати в атмосферу. Щодо того, чи долетіли залишки цього там чи сміття, чи об'єкту саме до Землі, до поверхні Землі, ну, науковець у цьому дуже сумнівається, тому що зазвичай такі невеличкі об'єкти, вони якраз спалахують в атмосфері і згорають далеко, дуже далеко від того, як досягнути Землі. А навіть якщо вони не спалахують, вони розлітаються на маленькі об'єкти і, ну, по суті, перетворюються або на пил, або на щось дуже-дуже маленьке, тож ніякої загрози від цього немає, але от таке цікаве астрономічне явище змогли спостерігати українці в деяких регіонах сьогодні вночі. Ну і це всі головні новини, про які я хотів згадати і поговорити сьогодні. Як бачимо, їх сьогодні було дуже багатько, абсолютно різнопланові. Якщо ви хочете обговорити якісь з цих новин, то обов'язково заходьте в коментарі, пишіть свої думки, пишіть свої зауваження щодо наших випусків, пишіть свої думки, рекомендації, поради. Ми завжди раді прочитати, почитати все, що ви нам пишете. І якщо дійсно буде від вас якась конструктивна критика, звісно ж, ми до неї дослухаємося. Я ще раз хочу нагадати, що мене звати Антон Пшеничний, а це відео виходить на двох YouTube-каналах «Відео НВ» та Радіо НВ. Там дуже багато цікавої інформації, окрім наших щоденних підсумків. Тож обов'язково підписуйтеся, ставте вподобайки, підписуйтеся так на наші інші соціальні мережі і дивіться наші інші відео. Ну а також не забувайте приходити за новими випусками підсумків.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.